Вони долають снігову вершину на швидкість. У селі Кам'янка, що неподалік Полтави, 22 січня стартував відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту. Протягом 2 днів тут змагатимуться 80 спортсменів. Це учасники-вихованці місцевої ДЮСШ імені Бутовського, а також гості з Київщини. 2 дні – дві різні дисципліни, розповідає головний суддя чемпіонату Сергій Дорош.
Сьогодні проходить траса слалому гіганту, і спортсмен потребує об'їхати всі фігури, всі фішки. А завтра у нас спеціальний слалом, тобто там зовсім другі фігури, там траса стоїть з одних фішок. То зараз у нас двойна фішка з флагом, завтра буде стояти з одної фішки. Їх навіть можна збивати, але головне, щоб лижі, ботинки пройшли створ ворот. Фіксується на час. Хто потратив саме менше часу, той і виграв.
Вже сьомий рік поспіль цей обласний чемпіонат присвячують пам'яті Тараса Черкаського, відомого полтавського гірськолижника, переможця і призера багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, а також члена національної збірної команди України. 15 липня 2017-го хлопець потрапив у ДТП. Відтоді йому назавжди 20, говорить мама загиблого Ірина.
Він був постійно на позитиві, ніколи не було поразок, тільки перемога. Для нього кожен такий, чим би він не займався, в нього не було конкурентів. Є колеги, є, в яких треба вчитися, є кращі, з яких треба брати приклад. І тому от я до сих пір вчуся в нього.
Серед тих, хто бере участь у змаганнях, восьмирічна Катерина Лобач. Дівчинка на лижах вже 4 роки і переконана, що показала сьогодні хороші результати.
Коли я приїхала перший раз на Сорочин Яр і захотіла з мамою покататися, мені це дуже сподобалося. Я її попросила мене записати на такий гурток. Я пам'ятаю тільки минулі змагання, там я не заробила місце, але дуже велике задоволення отримала.
Спортсменам дають дві спроби подолати трасу. Середня швидкість двох спусків і є результатом змагань, пояснює учасник чемпіонату восьмирічний Тимофій Григоренко.
Сначала я плохо показала, а сейчас я спустился, я не знаю, за сколько. Сначала я не умела, так, знаете, я с тренером ехал, дуже было так страшно. І коли бачила так гору первый раз, мне нравится. То есть можно поехать в Карпаты, еще куда-то.
Наймолодшим 6, а найстаршим спортсменам 18. Кожен змагається у своїй віковій категорії, говорить член збірної команди ДЮСШ імені Бутовського Дар'я Вахненко. Каже, результат спуску залежить від багатьох факторів – від техніки, в якій катається спортсмен, до розміру лижів.
Це залежить від людини.
Від його, ну, як він їздив раніше, там, скільки років займається. Але в старших лижі вони більші і мають дорослий, ну, доросла лижа йде, вона більша і длинніша, не такі, ну, не такі, як у дитячі. Там, у мене 1,83 м. Той, хто вищий, має вищі лижі.
Нагадаємо, відкритий чемпіонат Полтавщини з гірськолижного спорту організовують з 2009 року.